Нас, як бомблять, не жаліють.
Центр розбитий, все потовкли.
Збираємось, будемо виїжджати. А що робити? Вже тут у Покровці, мабуть, процентів тридцять осталось тільки. Ні магазинів вже ж нема нічого.
Ну, освободили, молодці. От хат освободили, от жизни спокійної освободили. От усього. Ну, зараз освободять, може, від нас. Ну, це їхня цель. Раз там рвалося, вилетіли вікна. Раз тут рвалося, вилетіли вікна. Раз там рвалося, вилетіли вікна. Вчора цілий день бомбили, так що мама не горюй.
А що прилітало?
Шахеди. Ну, герані, шахеди, чорті. Те, що ви є хорошо. А я тут родився, тут мій прадід родився. Жінка все хоче втекти, а я сказав ні, тут я родився, тут я і умру. Хай хто хоче сюди лізе. Ні, значить, в місті підемо в небо. Тікать хоче куди-небудь, аби вона в паніці, вона, вона кричить, самоліти літають, вона взагалі падає, кричить. За це гуде, тільки загуло в погріб. Вчора так хорошо гахнуло, що я в хаті сидів. Аж хата підплигнула, як ото избушка на кур'їх ножках. Так що, так що це такі діла. Воюємо. Страшно. Ну, якщо не страшно, значить щось не, не в порядку з головою. Тоді не страшно. Якщо не розуміє. А якщо ти трошки розумієш, що, що це може бути останнє мгновення, то любому. Я не вірю в тих, кому не страшно. Закрили вару, закрили А Т Б, ну все закрили вообще. Там пару чоловік, мабуть, осталося. Банки перві потікали. Так що зараз пенсія ось прийшла вчора, а зняти її треба пів пенсії потратити, щоб з'їздити, зняти її. В Васильковку. Там банкомати ще роблять. Воно муки намолов. Буду пекти хліб. Руки є. Поки ще здоров'я ходить є, значить, будемо самі готувати. А що?
Три куриці. Це господарство. Ну, це так, аби, аби щоб щось було. Та воно цуценята. Одне прибродило, одне принесли, кинули. Так, так що яке хазяйство. А я желаю, щоб кожен, хто хоче війни, щоб побачив війну на своїх дітях. Я не хочу, щоб сусідські діти, неважно, сусід він з Івано-Франковська чи з Покровки, чи з Дніпропетровська, чи з Кривого Рога, чи він з Харкова, чи з Одеси. Він, я не хочу, щоб він умер. Я хочу, щоб він прийшов до матері, до дочки, до жінки, до сестри і сказав, я отакий і буду пахати на тракторі, чи буду інженером, чи буду ученим, неважно ким. Важно, щоб він жив і біля нього жили щасливі люди.
Я сам Гаврилівський.
Сюди, в Покровське, коли переїхали?
Неділі три назад.
Чому звідти вирішили їхати?
Тому що там життя не може. Сім'я в Дніпрі. Я розлучений, ну син там і дружина. Вони відсіль тільки з'їхали, я сюди приїхав. <laughs> Ну так. Вони тут були. Кажуть, їдь уже сюди, хвата там ти ризикувати. Сюди приїхав, тут ти сам. Прямо ганяються за мною. Та за всіма. Обстріли кожну ніч. Практично кожну ніч вже.
Чим б'ють?
Ну, хто знає, я не спеціаліст, ну. Кабів, по-моєму, тут ще не було. Таке по Гаврилівці, як судить по Гаврилівці, <clears throat> кабів тут ще не було. Ну, як он рядом, звісно ж, гучно. Оце де перукарня, де тут секонд-хенд магазин. Ну, днів п'ять, мабуть, назад. А музикальну школу ж вчора тут. Центр розбитий, все потовкли, Д К, ну і так далі. Постсовет. Лікарня з'їхала. В суд попали, вроді би. Ну, народ, я вам скажу так, в розпачі. Оптимізму мало. Всі надіються, надіються, може застановиться. Якщо не, ну, це, як на мене, щось воно печально все. Банків немає. Заправка одна. Магазини закриваються. Поки ще можна ж, звісно, купити хліб.
А запаси, може, робите якісь?
Та ну як, є там і консерви, вся така байда, таке, що не пропаде, як світла не буде.
Нам треба тікати, тому що якщо почнуть доставати артилерія або ще що-то, то тоді ми саме страшніше, як почнуть сюди дрони долітати, тоді вони не дадуть нам виїхати. Просто-напросто.
І що думаєте, зараз виїжджати?
Да, збираємось. Збираємось, будемо виїжджати з жінкою. Ну, поки є можливість, збираємо і мебель, і сумки, і всі речі, які можна взяти, які необхідніші. Все не забереш, звісно. двадцять років строїли, тепер треба бросати все. Кожного вечора дивишся на карту, звісно, треба збиратися, тому що м, хоча б остановилось, воно як остановиться, що не двигається. Люди ходять такі вже б і не виїжджали. Потім починається обстріл опять, починаєш збиратися.
Страшно?
Ну, особливо, як м, мого друга в хату попало тут за річкою, так після того дуже страшно, звісно. Особливо, як шахеди. Вони б'ють в основному по нашій оцій набережній, в основному, то що тут центр рядом оце. Ну, недалеко. Хто знає, куди він прилетить, ти ж не знаєш. Була там ось недавно одна ніч, чи що, що пролетіли мимо, а то два, три, чотири завжди падають. Ну, що в погрібі всю ніч сиділи. Навірно, каби, бо недалеко рядом взагалі. Тут ось сьогодні разів два гепнуло. До цього я був підприємцем першої групи. Був підприємцем, на пенсії підприємництвом займався і все.
А що у вас там є, може, господарство якесь?
Все порізали. Вже все порізали і поскладали в морозилки. Будемо їхати, треба ж за щось там жити. Деякі тварини остаються тут, деяких забираємо. І оці, що тут остаються, ми їм с- насушили сухарів, насипали, води вони знайдуть. А сухаря завжди, щоб він не намок, завжди, завжди вони можуть прийти і з'їсти. Оце так ми про них позаботилися, наче, ну, буває, сніг випаде, що вони їстимуть, якщо тут і людей не буде.
Моя думка, ну як ска- так сказати, що їм вдома не хвата, що вони прийшли до нас. Це тільки, як по-українському, зависть. І все. У них багатша земля і, і теж не, не бідніша за нашу. І в них всього більше, що їм ще не вистачає. Їх просто давить жаба, що ми краще стали жити. Більш по-європейськи.